Санкцій, про таке пише Reuters, обмеження на платежі в доларах є найбільш болючими. Два джерела в російській промисловості повідомили, що зараз обирають, як санкції необхідно терміново зняти. Одна людина сказала, що міністерство поширює форму для заповнення компаніями, а запитуючи, які санкції найбільше вплинули на їхній бізнес і виявляючи найбільш чутливі обмеження. І опитані Reuters люди заявили, що найбільш обтяжливими були питання платежів, хоча три джерела також підкреслили енергетичні санкції, зокрема обмеження на російський нафтовий танкерний флот. Ес Бе У попередила українців про посилення Росією дезінформації. Ворог активізував власні спецслужби, залучають так званих експертів, пропагандистів і блогерів, які поширюють антиукраїнський контент. Серед поширюваних ворогом тез відпрацювання кремлівських наративів про війну в Україні, акценти спрямовані на порушення територіальної цілісності та суверенітету нашої держави, інформкампанії проти військово-політичного керівництва, тези про втрату суб'єктності під час переговорів на міжнародній адресі, арені, розповсюдження занепадницьких настроїв. Цікаво, що від початку Великої війни ес бе у відкрила майже дві з половиною тисячі справ щодо проросійських агітаторів.